Слава Україні! В ефірі ранкові новини дев'ятнадцятого січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Військовий села Любохини Дубечненської громади Роман Марко одержав почесний нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це, як пише видання «Район Стара Вижівка», повідомила староста села Любохини Валентина Корнелюк. Щиро дякуємо захиснику України за захист від російської агресії, батькам за те, що гідно виховали сина, йдеться в повідомленні. У Благодатному на Волині знайшли тіло чоловіка. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Зазначають, що волинянин тривалий час не виходив на зв'язок із рідними. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту провели аварійно-рятувальне відкриття дверей квартири на першому поверсі багатоповерхового житлового будинку. На місці події виявлено тіло чоловіка без ознак життя. сімнадцятого січня в Луцьку на вулиці Потебні сталася аварія за участі двох автівок. Патрульні з'ясували, що водій Бе Ем Ве не був уважним, не врахував стан дорожнього покриття і не дотримався безпечної швидкості. В результаті зіткнувся з автомобілем «Мерседес», що рухався в зустрічному напрямку. Під ударом «Мерседес» вилетів на тротуар та в'їхав в паркан. Внаслідок автопригоди обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. На щастя, учасники події не постраждали. На винуватця Де Те Пе поліцейські склали адмінпротокол. У Луцькому районі зловмисник пограбував будинок. Як повідомили у Нацполіції, сімнадцятого січня до правоохоронців звернувся тридцятип'ятирічний житель Луцького району. Чоловік розповів, що у власному будинку його побили та пограбували, відібравши дороговартісну техніку. Поліцейські оперативно встановили, що це зловмисник, тридцятидев'ятирічний волинянин, односелець потерпілого. Під час проведення слідчих дій в його помешканні виявили та вилучили крадені речі. Окрім того, в оселі знайшли дві гранати, два десятки набоїв, пістолет та майже кілограм канабісу. Зловмисника затримали, йому повідомили про підозру. Далі всеукраїнські новини. Росіяни продовжують обстрілювати Херсон з тимчасово окупованого лівого берега. У різних районах міста вісімнадцятого січня лунали вибухи. Крім того, російсько-окупаційні війська завдали удару по місту Куп'янськ Харківської області. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, окупанти влучили в багатоквартирний житловий будинок. Внаслідок атаки загинула жінка, якій було п'ятдесят сім років. Зазнали поранень двоє людей. Також російські окупанти завдали удару бомбами по Оріхово Запорізької області, влучили по багатоквартирному будинку. За словами голови Запорізької О В А Юрія Малашка, російські терористи нанесли шість авіаударів. Ворожі бомби поцілили у нежитлові будівлі та багатоквартирний будинок. Цілий під'їзд знищено.
Ес бе у затримала на Одещині агента російських спецслужб, який шпигував для ворога і навіть готував екологічний теракт. Він був студентом Одеського університету. За даними ес бе у, головним завданням фігуранта було виявити та передавати росіянам координати місць, де в Україні зберігаються токсичні речовини, зокрема складів та сховищ з пестицидами. Також він розвідував місця можливого базування та маршрути переміщення сил оборони.
За вказаними геолокаціями окупанти планували здійснити повітряні атаки із застосуванням ракетного озброєння і дронів камікадзе типу «Шахед». За наявними даними, ворог сподівався спровокувати екологічне лихо на території регіону і таким чином розхитати внутрішню обстановку. Для збору відомостей фігурант почав працювати таксистом і під виглядом перевезення пасажирів фіксував локації потрібних об'єктів. У результаті багатоетапної спецоперації співробітники ес бе у покроково задокументували злочинні дії агента і затримали його під час виконання ворожого завдання.
Як встановило слідство, агентом виявився студент Одеського університету. Восени дві тисячі двадцять третього на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник еф ес бе. Його вже ідентифікували. Росіянин запропонував студенту негласно співпрацювати і отримувати за це зарплату. Слідчі повідомили хлопцю про підозру у справі про держзраду. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Ранкова атака безпілотниками Петербурзького нафтового терміналу на території Ленінградської області ер еф була спецоперацією Головного управління розвідки Міноборони України. Як повідомило джерело в ГУР Громадському, це була операція із залученням сучасних українських засобів і відтепер військові об'єкти Санкт-Петербурга та Ленінградської області у зоні досяжності українських сил. Офіційно в Міноборони Росії заявляли, що засоби пе пе о нібито перехопили один безпілотник над територією Ленінградської області та ще один знищили над Московською. Російські телеграм-канали писали, що безпілотник упав на територію Петербурзького нафтового терміналу і вибухнув там. Почалася пожежа, постраждалих, як стверджувалося, немає. У Запоріжжі правоохоронці нейтралізували угрупування на чолі з кримінальним авторитетом, яке силою вимагало кошти з мешканців міста. Як повідомили у ес бе у, угрупування створило штучні конфлікти, після чого вимагало від потерпілих гроші за мирне врегулювання спору. У багатьох випадках одноразовий платіж переростав у щомісячні виплати. У разі, якщо їм відмовлялися платити, фігуранти викрадали людей та відвозили їх до покинутої будівлі. Там вони жорстоко били потерпілих і погрожували їм повільною смертю, стверджують правоохоронці.
Правоохоронці затримали на гарячому лідера банди та двох учасників, коли ті вибивали вигаданий борг у чоловіка. Вони напали на потерпілого дванадцятого січня, його силою вивезли в занедбаний будинок на території парку «Дубовий гай». Упродовж певного часу фігуранти били чоловіка та вимагали тридцять тисяч гривень. ес бе у зазначає, що розбійними нападами на громадян фігуранти намагалися поширити свій вплив на території міста та інших районів області. Під час обшуків у помешканнях учасників банди правоохоронці вилучили зброю, наркотики та гроші, отримані злочинним шляхом. Наразі організатору банди та двом його спільникам повідомили про підозру. На Миколаївщині суд визнав винною сорокадворічну жительку міста Первомайськ. Жінка присвоїла п'ятсот тисяч гривень благодійних внесків, які мали піти на допомогу З С У. Як повідомили у прокуратурі, жінка під виглядом волонтерки декількох благодійних організацій обіцяла допомогти придбати для фронту автівки за зниженою ціною. Після цього їй перераховували гроші, з якими вона і зникла. Жодної автівки жінка не придбала та не передавала, а гроші витратила на власний розсуд. Тепер їй доведеться відповісти. Суд засудив її до чотирьох років і шести місяців позбавлення волі. А російський флот впевнено та стабільно йде на дно, що не може не тішити. Тимчасово окупованому Севастополі затонув сторожовий корабель росіян типу «Тарантул». Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Відомо, що корабель був на пристані бухти Графська. Партизани припускають, що його могли підбити під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів кілька тижнів тому. І знову блокування кордону. Румунські фермери заблокували технікою пункт пропуску Халмеу-Дякове. Про це повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби. Станом на ранок вісімнадцятого січня румунська сторона проінформувала, що перед міжнародним пунктом пропуску Халмеу-Дякове фермери перекрили рух вантажних транспортних засобів. Блокування здійснюється великою сільськогосподарською технікою, йдеться в повідомленні. Зазначається, що рух на виїзд з України вантажівок тимчасово призупинений з метою недопущення блокування проїзду легкових авто. Терміни блокування кордону наразі невідомі. Естонія вирішила не продовжувати дозвіл на проживання главі Естонської православної церкви Московського патріархату Євгенію. Він повинен буде покинути країну до шостого лютого. Представники Міністерства внутрішніх справ Естонії неодноразово зустрічалися з митрополитом Євгенієм, щоб переконати його припинити у своїх заявах виправдовувати кремлівський режим і війну Росії проти України. Але Решетников не змінив своєї риторики, яку визнали несумісною із цінностями та правовим середовищем Естонії. Тому дії митрополита становлять загрозу безпеці Естонії, підтвердили в ем ве ес.
Міністерство закордонних справ Пакистану заявило, що сили країни завдали точних військових ударів по терористах на південному сході Ірану, пише Бабель. З посиланням на Нью-Йорк Таймс. Відомство додало, що від атаки загинули кілька бойовиків. Зазначають, що Пакистан завдав ударів щонайменше по семи таборах, які використовували сепаратисти Белуджі. Для цього Пакистан застосував винищувачі В П С із безпілотниками. Офіційне інформаційне агентство Ірану підтвердило, що у прикордонній зоні сталися численні вибухи. Повідомляють, що від пакистанського удару загинули чотири дитини і три жінки.